Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну шоколадну ковбасу, яка готується дуже швидко, буквально за двадцять хвилин, і получається неймовірною. Тож, приємного перегляду! Спершу нам потрібно ванільне пісочне печиво по типу крекер. Нам його потрібно подрібушити. Найзручніше робити це руками. Тепер, щоб було набагато смачніше, поріжемо буквально сто грам грецьких горіхів. Ріжемо їх на доволі маленькі кусочки. Тепер додаємо горіхи до печива. Як бачите, деякі кусочки печива більші, деякі менші. Це все нормально, так і має бути. Тепер робимо головну шоколадну масу. В каструлю вливаємо молоко, додаємо до цього вершкове масло, цукор та какао. Всі пропорції продуктів, скільки чого брати, будуть, як завжди, в описі під цим відео. І ще там буде посилання на мій Telegram канал, в якому я викладаю дуже корисний контент. Обов'язково переходіть та підписуйтесь. І тепер це все діло нагріваємо, щоб всі інгредієнти між собою об'єдналися. І щоб получилась така рідка шоколадна маса. Тепер це все вливаємо до печива з горіхами і акуратно це все перемішуємо. Коли все об'єдналося, можемо викладати цю масу на харчову плівку. Спочатку стараємося формувати руками таку ковбаску і замотуємо її у харчову плівку. Пізніше можна буде краще це все поправити. Закручуємо краї харчової плівки, щоб нічого звідти не вивалювалось. І потім її трошки покатаємо, щоб зробити її круглою. Після цього забираємо її у холодильник буквально на двадцять хвилин. І тепер, як ви бачите, після холодильника вона стає твердою і її буде легко розмотувати і потім нарізати. Ось, як ви бачите, все ідеально получилося. В самому кінці, щоб ковбаса не липла до рук, можна її присипати сумішю з цукрової пудри та крохмалю один до одного. Розрізаємо ковбасу пополам, бо, як ви бачите, вона получилась досить такою довгою.
І тепер втираємо цю суміш в неї. Після цього можна її зразу ж нарізати. Ріжеться вона дуже легко, навіть не потрібно прикладати зусилля. Получилась ця ковбаса дуже смачна, в перший ж день її вже не було. Я дуже рекомендую вам її приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.